Теперішнім власникам котельні на Індустріальній 34 так за неї воювати, щоб місто відібрати через суди? От я не можу зрозуміти, для чого це було робити. У нас 35 котелень на балансі на обслуговування ТКЕ. Всі 35 запустили. Да, традиційно у нас завоздушує, десь там мешканці у нас. У нас дуже такі гарні мешканці є. Є ці адреси. Значить, там у нас на Незалежності є дуже такі свідомі мешканці, які не просто самі не годні розвоздушити і не дають. На Грушевського 22 у нас теж там не пускає, сама розвоздушить. Але такого не було, щоб стільки адрес, стільки адрес. Причому опалювальний сезон почався майже на 10 днів пізніше. І ви до нього були не готові. Я відповідально говорю, СТЕК до нього був не готовий до опалювального сезону. Я не хочу зараз оприлюднювати, якщо у вас немає точних даних, то ви звірте службу 1580.
Стан даних.
Службою 1580. Ви звірте. І тут є люди, вон Білик на мене дивиться, Рущак, мимохода можна спитати, і інших, хто довго працює в комунальній сфері. Коли гідравлічне випробування проводяться? Літом.
В червні місяці ми провели гідравлічне випробування.
Ви в вересні місяці проводили гідравлічне випробування, а за 4 дні до початку опалювального сезону, тобто в районі 20 числа, ви на 49 будинків тільки почали воду подавати. У вас 49 будинків без води стояло.
У вас неправильна інформація.
Правильна інформація. Правильна інформація.
Гідравліку ми провели в червні.
Ви послухайте мене. Ви доповіли, я ж вас не перебивав. Я вивчив інформацію з багатьох джерел. З багатьох джерел. І в мене немає упередженого ставлення. Зараз я буду ЄРЦ хвалити. В лапках, пані Руслану. Бо вона теж варта того. Бо коли по підвалах зробили роботу, я сказав, да, зроблена велика робота. Але ЄРЦ теж погано спрацювала. І вона це знає. По четвертому, по дев'ятому округах. В неділю жодного підрядника не було. А я тут на оперативній нараді казав, ми заходимо в вихідні з опалювальним сезоном. То чогось теплокомуненерго 150 з лишнім працівників технічних вивело на роботу, які цілодобово працювали. А Руслана Василюк не змогла змобілізувати підрядників. Ну добре, що теплокомуненерго там підставляло плече, то там таких великих проблем немає. А ви?
У вас 150 адрес дорогих. 150 адрес. І ви кажете, що ви добре почали опалювальний сезон? Василь Білик, у нас таке було колись? Це стояки, це не одна квартира. Я не боюся це, хай журналісти це знають. То я виникає питання, для чого вам ця котельня була? Як ви не годні собі ради дати з одної котельні. Ми ж розглядали, я ж пам'ять добру маю, тут підтвердять присутні. Ми ж розглядали питання якраз того мікрорайону. Петлюри, Гвардійська, Сарахтея. Там основна маса цих будинків. І от воно там вилізло. В тому числі 29-й садок. У нас ще нове 19А. Теж питання, але це окрема тема. Теж садочок. Знаєте, ви, якщо не маєте точної інформації, я думаю, що має ваша служба. Але все рівно візьміть 1580 інформацію. Звірте, до кінця тижня все має бути усунуто. Всі